Що відбувається з нашим тілом під час стресу? Чому ми набираємо зайві кілограми? Більше половини українців, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, мають надвагу. Спочатку кілограмів нам додала пандемія, а потім війна. Я Олена Міщенко в кабінеті психолога. Поряд зі мною психологиня Вікторія Гусак. Вікторія, доброго дня. І ми будемо сьогодні разом розбиратися, чому ми набираємо кілограми під час стресу, як наше тіло змінюється в умовах стресу і що з цим всім робити.
Доброго дня.
Вікторія, отож, я думаю, перше питання, воно таке загальне, стандартне. Як наше тіло, моє, твоє, чиєсь, <laughs> реагує на ті зміни і на ті умови, в яких ми зараз живемо? Конкретно на війну і на міграцію.
Угу. Хочеться сказати спочатку, що тіло – це храм нашого життя і наш великий друг. Це наш дім. От коли ми виїжджали, я і багато українських жінок з вибухом війни, ми несли своє життя в нашому тілі. І саме завдяки тілу ми справляємося з багатьма речами у нашому житті. Мене цікавить слово «зайва вага» або «надвага». Дуже хочеться визначити це поняття. Дуже цікаво, чи в цій статистиці враховані якісь медичні покази, медичні аналізи, діагностоване ожиріння, яке заважає здоров'ю. Тому що в мене є трохи підозра, що зайва в даному контексті звучить з точки зору еталонів і стандартів краси. Я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні деякі з них розвінчали. І ще хочеться додати, що е, в темі звучить «набираємо кілограми», але, на жаль, не всі люди набирають кілограми.
Але
І я би хотіла зазначити на самому початку, що набір кілограмів додаткової, запасної ваги, назвемо це так, це про інстинкт виживання, про безпеку, убезпечення себе. Ми ніби укріплюємо власні кордони власного тіла. Куди гірше – це коли люди перестають їсти. Оце вже рух до інстинкта вмирання, до танатоса. І це складніша ситуація. Тому що ми знаємо, зараз велика статистика розладів харчової поведінки. І я би акцент ставила не на наборі ваги, <laughs> якщо так можливо, а на втраті ваги.
добре, але що робити із ситуацією, коли людина, наприклад, заїдає стрес? Так, про втрату вагу ми теж зараз поговоримо і взагалі про зміни в тілі, так?
Угу. Угу. Угу.
Ем, але от, наприклад, є багато людей, які заїдають стрес, так?
Угу.
Є люди, я, наприклад, така людина, яка каже собі, що м, Хочеться собі дозволити хоча б одну радість, яку я можу собі дозволити, і на яку маю вплив, яка є безпечна, яка є легальною, так?
Угу. Угу.
І яка є, скажімо так, легалізована суспільством, назвемо це так. Тобто я з'їдаю шоколадку ввечері.
Угу.
Чому це відбувається? Тому що е, скрізь все погано, купа стресу, і мені хочеться справді якоїсь радості, чи, можливо, є інші причини для цього?
Класне питання, просто улюблене. Я би хотіла почати з, з того, що таке вживання їжі з точки зору еволюційної психології. Дуже люблю на неї опиратися. Взагалі, якщо абстрагуватися, то пхання собі до рота якихось дивних предметів, буває природного походження, <laughs> буває штучного. Це дуже дивний процес. І для того, щоб заохотити нас їсти, тобто поповнювати запаси енергії для функціонування організму, теж в наш рептильний мозок вбудований механізм винагороди, задоволення.
Угу.
Коли ми починаємо класти собі щось до рота, жу-, смоктати, жувати і особливо ковтати, запускається, зараз буде складне слово, <laughs> парасимпатична нервова система, тобто система розслаблення. І завдяки цьому ми отримуємо скільки задоволення і кайфу від вживання їжі, від е, гри, погризти щось. Є люди, у яких є залежність від лускання насіння і гри, гризіння горішків, наприклад. Тому що сам процес ковтання запускає ці речі. І е, справа не в тому, що бувають якісь погані джерела задоволення. Справа в тому, що буває вузький, бідний репертуар цих задоволень. Я би відразу хотіла запросити наших глядачів, от прямо зараз взяти лист паперу, ручку або в телефоні в нотації і почати прямо зараз складати список задоволень. Спочатку напишіть двадцять пунктів задоволення, що ще приносить радість вашому тілу.
А якщо на цьому першому місці буде їжа?
Хай буде.
Поїсти й поспати.
Так. Поїсти, поспати і буде ще двадцять пунктів. Якщо у мене тільки поїсти, випити алкоголю і покурити, і я їх чередую між собою, то велика вірогідність виникнення залежності від цих трьох речей. А якщо у мене буде список хоча б з двадцяти пунктів, і я їх буду чергувати, то тоді один келих просеко на місяць не зробить мене залежною від алкоголю. Тоді, крім оцієї шоколадки і достав... способу доставити собі радість і задоволення тільки через їжу, він буде інколи, він буде рідше. Якщо я знаю, як моєму тілу іще доставити радість, тоді менше буде даного кейсу.
Вікторія, але написати двадцять пунктів того, що приносить тобі задоволення, це здається легко, але я більш ніж певна, що дуже багато людей Е, я навіть зараз от сиджу і думаю, чи зможу я отак просто uh-huh.
Угу.
зараз аж двадцять пунктів написати того, що приносить мені задоволення. Е, це дуже складно.
Зможете, тому що насправді завдання сто написати. Треба згадати, наприклад, своє дитинство, коли ми були в класному контакті зі своїм тілом, і ми прям чітко відслідковували свої потреби і задовольняли їх в найоптимальніший спосіб. А потім в наше життя прийшов соціум у вигляді школи, садка, садка спочатку, стандартів краси, стандартів поведінки і так далі. І цей контакт з нашим тілом, чітко відчувати свої потреби, прервався. І нам зараз треба просто згадати, а що мені подобалось, ну, в сфері тіла в моєму дитинстві, і виписати в собі все, що завгодно. Масаж, басейн, ганять футбол, все-все-все пригадати, все, що може м, попасти в цю категорію е, тілесна радість, м'язова радість.
А що в історіях, коли, е, от є такі історії, коли люди кажуть, я е, нічого майже не їм, їм салат, та от моя тарілка там, наприклад, не змінилась, або навпаки ще зменшилась по калорійності, але все одно я набираю кілограми.
Угу. Угу.
Чому це відбувається?
Угу. Я не був час, коли досліджувала це питання. Справа в тому, що еволюційно виграли два типи метаболізму. метаболізму. Один класичний, коли працює математика, скільки калорій спожив і скільки витратив, і відповідно ти або набираєш вагу, або втрачаєш. Але в процесі еволюції були періоди з дуже сильним дефіцитом їжі. І вижили наші пращури, в яких був інший тип метаболізму.
Угу.
Дуже сповільнений, особливо в ситуаціях, коли людина зменшує штучно свої калорії, метаболізм сповільнюється, ну тому що що думає рептильний мозок? Що все, їжі немає, треба запасати, треба сповільнити всі процеси. Жирові клітини взагалі це ен зе. Ми спочатку, коли худнемо, втрачаємо м'язову масу, а жирові клітини підуть тільки тоді, коли ну, вже буде зовсім така катастрофічна ситуація. Тому в цьому місці дуже важливо сказати, що взагалі, якщо ми говоримо про розлади харчової поведінки, в даному випадку ми говоримо про компульсивне переїдання, коли ми їмо не тоді, коли хочемо їсти, а задовольняємо якісь інші свої потреби.
Угу, угу.
Найголовніше правило – це уникати голоду. Оскільки в нас в культурі є страшний досвід, це трансгенераційна травма, так, геноциду а, через голодомори, ми не маємо, запам'ятайте, будь ласка, я вас дуже прошу, <laughs> любі українці, ми не маємо права собі штучно створювати голод. І це може звучати парадоксально, але для того, щоб не набирати зайву вагу, треба їсти.
Почуття голоду – це страшний тригер для нашого організму і особливо для цього другого типу метаболізму. Тільки ви почнете обмежувати себе в свої калорії, запуститься механізм, все, ми сповільнюємося, ми не витрачаємо калорії взагалі, ми набираємо вагу, бо голод прийшов. Розуміємо цей механізм.
Про їсти, а не е, уникати їжі. Є цікаве дослідження, опубліковане в журналі «Нейрон», яке показало про те, що хронічний стрес, він змінює наші смакові вподобання.
Угу.
Так?
Угу.
І тоді нашому мозку більше хочеться чогось смачного.
Може, мені хочеться емоційної близькості, і я піду з цим до партнера?
А якщо його нема? Якщо нема?
Є подружка, немає подружки, заведіть кота і пса. Дуже корисно, до речі.
Квартира орендована, не можна з тваринами. Зараз багатьох людей ця проблема.
Ідемо, ідемо, ідемо в зоопарк контактний. Тобто от, оцю от,
Але на годиннику десята вечора.
візуалізуємо, фантазуємо, уявляємо. Для несвідомого ми ж знаємо, що це все одно. Або е, робимо практику, <laughs> обіймаємо себе. Не буду показувати, щоб мікрофон не забув.
Та, я думаю, можна показати. Покажіть. Тобто так, отак? Чи як, так?
Так, так, нам треба е, обійняти себе. Уявіть собі, уявіть собі, це практика mindfulness, до речі, шановні глядачі, пропоную прямо зараз зробити. Уявіть собі, що ви тримаєте на руках дуже дорогу вам дитину, от, щоб, щоб посилити взагалі оце відчуття ніжності.
Угу.
Або вашу дитину в, в, в дуже на ранньому етапі, або якусь дитину якоїсь дорогої для вас дитини. Уявіть собі а, і запам'ятайте, з яким відчуттям ви тримаєте немовля на руках. Або улюблену тваринку, кого, хто не мав справу з особливо песика або котика в якомусь такому дуже ніжному віці.
Угу.
І зараз з оцим відчуттям, яке ви запам'ятали, зробіть отак. Обійміть себе, закрийте очі, це ваше тіло. Це най, найрідніша ваша е, субстанція, істота. Це е, те, що з вами назавжди, з самого початку і до кінця. І з ним треба дружити, не можна з ним воювати. Є така...
А як же ж його не сварити? Да?
Угу.
Бо багато людей, яких тіло змінюється, вони не в стані прийняти ці зміни. І потім починається, куди ці боки понаростали.
А, через практики вдячності. Я завжди розказую історію, коли після пологів такенного живота я була як колобок, і наступного дня я приходжу в душ і бачу в зеркалі, що в мене нема живота, і шкіра нікуди не висить. Тобто те, що відбулося, для мене було справжнім дивом. Моє тіло, я усвідомила тоді, що моє тіло, воно якесь здатне на якісь чари. Воно насправді допомагає нам справлятися з найскладнішими викликами і, і травмами.
Навіть якщо в когось висить ця шкіра після пологів на наступний день, то треба пам'ятати про те, що це тіло тільки що створило нову людину.
Так.
Ну, тіло – це якесь просто справжнє диво, і от у що точно треба вкластися, це в прийняття його. Є також практики, коли ми повністю роздягаємось, стаємо для жінок, стаємо перед дзеркалом і поглядом проходимось по всіх частинах.
Угу.
І там, де у нас виникає напруження, оте неприйняття, оте, ота потреба боротьби з цим, ми приділяємо туди увагу, дивимося так лагідно, з любов'ю і дякуємо цій частині тіла за те, що вона з нами і вона нам добре служить. Це дуже важливо.
Так, тільки в цей момент ще може початися боротьба не тільки з тілом, а ще й боротьба зі стандартами, які нам нав'язані суспільством.
Угу.
Це така стандартна банальна тема, ніби, да, вже стільки про це говоримо, вже наче ніби і там дев'яності роки лишилися десь позаду, вже стільки вже проговорено, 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 і всі ми розуміємо про те, що так, є стандарти краси, а кожен з нас унікальний, і там маємо себе любити, але все одно багато хто відкриває умовний Інстаграм, дивиться на якесь відфотошоп, знаючи, що це фото відфотошоплене, так, і все одно починає себе порівнювати.
Угу. Так. Угу.
Чому, Вікторія, ми так робимо? Чому ми своє тіло порівнюємо з тілом іншої людини? Чому ми оцінюємо, а інколи і судимо? Точніше, не інколи, а часто судимо, так?
Угу. Бо ми соціальні тварини. В рептильний мозок закладено, на якомусь етапі еволюції нам було легше вижити в зграї, а не самостійно. Полювати, добувати їжу, захищатися від ворогів. Я би хотіла, я згадала експеримент, який був проведений на острові Фуджі в дев'яностих роках двадцятого століття. Там не було до того моменту телебачення.
Угу.
А коли зайшло телебачення, якраз ваша тема, <laughs> так, <laughs> цікавий момент.
Якраз говоримо про це в телебаченні.
То якраз тоді були популярні серіали «Район Беверлі-Хіллз» і «Район Мелроуз». І от що, що зробили дослідники, вони заміряли е, серед молодих дівчат відсоток розладів харчової поведінки. І потім через три роки, коли ці молоді дівчата активно дивились дуже популярні в світі серіали, то кількість розладів харчової поведінки збільшилась втричі, і більше сімдесят відсотків дівчат вважали себе негарними. В психіатрії навіть є така, такий діагноз дисморфофобія. Це страх невідповідності еталонам краси. Плюс до цього фетфобія. Жирним, жирним бути жахливо, каже нам суспільство. І якраз що довів цей експеримент? Що, ну, вагомий внесок в розлади харчової поведінки, булимія, анорексія, ще є орторексія, це надмірне недумання про їжу і рахування калорій. Якщо ви більше двох годин в день думаєте про їжу, вже варто бити на спалах, на сполох і ну, звертатися до психолога. Це не є нормально. З їжі робиться культ там і так далі, тому подібне. І
Навіть коли ми думаємо про те, що треба харчуватись правильно, здорово, так?
так, оці е, ЗОЖ-системи, коли людина демонізує якусь їжу, це інша крайність. Цей експеримент довів, що соціум, я, я думаю, що це якась величезна машина, це ну, прям агресивний маркетинг. На цьому тримається вся економіка, вагому частину нашої економіки займає б'юті-індустрія. Є такий автор Максвелл Мальц. Він навіть не психолог, мені дуже подобається, це пластичний хірург, який просто написав книжку, описавши свої спостереження. Він каже, до мене приходить жінка і розказує, як їй дістав її, її форма носа, вона її не влаштовує, це причина всіх її нещасть.
Угу.
І от зробіть мені отакий, отакий ніс, і я буду щаслива. І що він далі пише? Я їй роблю ідеальний ніс, як вона хотіла. Але що? Вона нещаслива. Тому вкладати ресурси варто в роботу над прийняттям свого тіла, любити його, приймати. І як би це не звучало фантастично, тільки тоді, коли ми ці два кілограми можемо по-справжньому прийняти, а прийняти – це дозволити бути таким, як є, тільки тоді вони підуть. Була в мене клієнтка, і в результаті роботи вона усвідомила, що вона набрала вагу, це вже от в цей період за останні три роки.
Угу.
Вона приїхала сюди, чоловік в Україні, з чоловіком хоче продовжувати стосунки. Вона набрала вагу максимально взагалі за життя, і виплило те, що вона це зробила для того, щоб не відчувати себе сексуальною. Бо в тій вазі, так, не бути привабливою.
Щоб не завести інші стосунки випадково.
В ті, в цій вазі вона не відчуває себе привабливою, сексуальною і нібито немає ризику, що вона зрадить своєму партнеру.
А що робити, коли партнер каже, що ти набрала вагу, або схудла, да? Або що твоє тіло змінилось так, і воно мені не подобається?
Оце, оце червоний прапорець. Здорові стосунки – це коли дві дорослі людини самі вирішують, моє тіло, моє діло. Це погана історія, попахує аб'юзиком, отаким от.
Але інша людина теж має право мати свої якісь вподобання, назвемо це так.
Так, але ну, якщо я спитаю, слухай, а скажи мені, зазвичай, до речі, жінки, у яких є ну, розлади або натяки на розлади е, харчової поведінки, вони е, дістають своїх партнерів, а скажи мені, отут я набрала. Чоловік насправді, ну, чоловік, чоловіки лек...
Цього не бачить.
ви праві в тому, що оця от мізогінія, <laughs> коли жінки не, ну, не люблять інших жінок і ненавидять а, тіла і, свої, і своє, і іншої жінки, це процвітає серед жінок.
Угу.
Найстрашніше, що жінки підтримують оцю всю історію.
А чому, Вікторія? От ми навіть зараз всю програму говоримо про жінок, жінок, жінок.
Угу.
Десь там на тому боці екрану є якийсь чоловік, який думає, господи, та скажіть вже щось про мене, чому я поправився?
Ось, ну, питання чоловіки, так?
Або чому я не поправився?
Е, Трошки по-іншому функціонують чоловічі і жіночі тіла. Е, ожиріння, не ожиріння, а жирова клітина відкладається, жирові тканини відкладаються у жінки в стегнах. І це корисна жирова тканина, яка може навіть продукувати естрогени, стати ендокринним органом. А чоловіки поправляються і набирають вагу по вісцеральному типу в животі. Це дуже небезпечна насправді історія. Якраз чоловіче ожиріння є більшою загрозою для чолові... для життя реального. Тому що у жінок це більше викривлення образу власного тіла. Вони бачать зайву вагу там, де і насправді немає загрози для здоров'я.
Угу. Вікторія, дуже важливе питання в нашій темі. Це ви вже згадали про нього на початку, травма голоду.
Угу. Угу.
Є багато історій з окупації, з полону, коли люди пережили голод або брак їжі.
Угу.
Вони, повертаючись до безпечного простору, скажімо так, все одно продовжують їсти, наїдатися, бо бояться.
Угу. Угу.
Як бути в цій ситуації? Чи є спосіб, скажімо так, пережити цю травму, вилікувати, зцілитися, і скільки часу на це може піти?
Угу. Е, е, дуже, знаєте, в цьому місці е, ще раз хочеться сказати про те, що оцю трансгенераційну травму Голодомору мали, мало відпрацьовувати, пропрацьовувати третє, четверте покоління. Якраз ми ті люди, які ми мали е, ну, поставити тут крапку.
Тобто ми,
І тут, в цей момент, трапляється, трапляється нова травма.
ми знову її переживаємо.
І на нашу психіку дуже велике навантаження. Я не знаю, як ви, я ніколи не забуду пусті полиці в А Т Б двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого двадцять другого року.
Угу.
Тобто війна десь в архаїчних, да, в генетичній пам'яті, в нашому рептильному мозку, попередня Друга світова, вона відклалася, що там теж, там теж було голодування, яке повторилося зараз. І механізм накопичити, зробити запаси, тому що невідомо, чи можна буде вижити. Це, в принципі, відповідь на питання, чому набирають вагу під час війни і чоловіки, і жінки. Це, ну, оце от захисна реакція для того, щоб відчувати себе в безпеці. Тіло запасається, воно відкладає ті калорії для того, щоб вижити.
А якщо втрачають вагу, от ми вертаємось до того, з чого теж починали.
Це, це небезпечніша річ, коли людина не може взагалі їсти. Це дуже небезпечна річ. А, дивіться, ми з вами, здається, не говорили про те, що є нові дослідження цікаві, як взагалі спалюється жирова тканина. Крім оцієї лінійної, скільки спожив калорій, скільки витратив.
Угу.
Коротше, якщо ви любителі екстремальних видів спорту, Можна теж провести, повторити цей експеримент, зважитись до стрибка з чогось екстремального і після. І там виявиться, що ви не, ну, не, не, не знайдете шістсот-сімсот грамів, куди вони поділися. І за новими дослідженнями, ну, яким декілька років вже, жир також спалюється в присутності у крові адреналіну. І далі там розпад відбувається, ми видихаємо вуглекислий газ через легені, там решта виводиться з організму. Тобто, плюс ми не згадали про роботу щитоподібної залози, про, про біологічні причини.
Угу.
Якщо у людини гіпотиреоз і не, і не виробляються нормально, адекватно жироспалювальні гормони, то, як ви раніше казали, людина може понюхати е, шоколадку, <laughs> і подивитись на шоколадку і набрати вагу. Плюс у нас же є е, гормони лептин і грелін. Лептин відповідає за ситість, за відчуття ситості. Якщо порушення в роботі цього гормону, людина не може, їй здається, що не може наїстися. Тобто, в першу чергу, коли ми працюємо з розладами харчової поведінки з клієнтами, то ми перевіряємо гормони щитоподібної залози, щоб виключити оці е, причини. Але, знову ж таки, психологічні причини, як на мене, очевидні. Культура, країна, нація, в якій є досвід голодомору. В жодному разі ще, розумієте, наше несвідоме, воно не відрізняє голод справжній, чи ви вирішили поміститися в минулорічні джинси. Організм б'є тривогу. Це сос, це справжній сос, і треба виживати будь-якими способами. Будь-які дієти не працюють, тому що там присутнє оце обмеження себе. Принцип йо-йо, що це таке? Коли ми посиділи на дієті, помучили себе, скинули вагу, але найскладніше втратити вагу, бо організм прагне гомеостазу. І принцип йо-йо полягає в тому, що організм не тільки відновить попередню вагу, а ще й трохи запасе на випадок нового голоду. Дуже важливо, для мене дуже важливо розуміти цей механізм, щоб припинити це робити з собою.
Але мучення себе – це теж спосіб себе покарати за те, що я не така, як я від себе очікую.
Покарати. Так. Так, і тут ми говоримо,
Тобто я така, як від себе очікую, але ви розумієте, про що йдеться.
тут ми говоримо, що треба працювати над любов'ю до себе, над самоприйняттям. Дорогі жінки, будь ласка, вкладайте гроші в самоцінність, в любов до себе. Не віддавайте людям, які заробляють бізнес на різних б'юті-процедурах.
Чоловіки теж.
Чоловіки теж. Просто це ж історія, ми, ми починали говорити про те, що швидше за все, коли ви до свого партнера приходите з питанням, а розкажи, у мене тут висить, він цього не бачить, ви йому окей. Якщо партнер адекватний, здоровий і він вас любить, Ви йому будете прекрасна. А у жінки, швидше за все, викривлений образ власного тіла. Ота дисморфофобія може бути, ота фетфобія, страх зайвої ваги. І тут без психолога не обійтися.
І тут, мабуть, теж, Вікторія, важливо додати те, що м, теж таке, знаєте, традиційне, да? Що зміни – це нормально, і зміни тіла – це так само нормально.
Так, абсолютно. Наше тіло, воно відображає різні етапи нашого розвитку, різні процеси, які з нами відбуваються, як ми справляємось з життєвими викликами. І те, в що, правда, треба вкладати свою енергію, це в прийняття тіла, вдячність своєму тілу і, будь ласка, їжте. Ми маємо сказати про те, що ну, доросла людина з вольовою саморегуляцією може контролювати, що потрапляє в її тарілку. Зараз інформації про те, яка має бути ця тарілка, дуже багато. І я вам нагадаю, що для того, щоб не підсідати на тільки, не отримувати задоволення тільки від їжі, напишіть свій списочок. Я сподіваюся, що глядачі вже в процесі програми написали хоча б двадцять пунктів і почніть їх по черзі виконувати. Даруйте своєму тілу радість, і воно вам віддячить сторицею, буде виглядати е, так, як вам хочеться. Дайте йому задоволення.
На цих прекрасних словах ми будемо закінчувати нашу розмову. Вікторія, дякую. Дякую за чудові побажання і чудові настанови для наших глядачів. Теж від себе додам, що почувайтеся добре, незалежно від того, як змінюється ваше тіло. Допоки воно здорове, допоки воно вам служить, воно ваше, а тому воно найкраще. Я, Олена Міщенко, зустрінуся з вами в кабінеті психолога вже наступної суботи о півдні на каналі Слава ТВ. Бережіть себе.